Протон влетів у магнітне поле з індукцією сорок мілітесла перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Отож, крутитиметься за по колу, так? Визнач період обертання електрона. Пишемо умову. Отож, протон. Протон має заряд, такий точно, як заряд електрона, тільки знаком плюс. Тому ми можемо навіть отак написати з вами. одна ціла шість десятих, десять у мінус дев'ятнадцятій кулона. ка ел. Далі, у магнітне поле з індукцією сорок мілі... мікротесла. Отож, B дорівнює чотири на десять, оскільки мікро – це мінус шість, один нулик, тобто разом буде мінус п'ять Тесла. Перпендикулярно до лінії магнітної індукції можемо написати, що альфа буде дев'яносто градусів, і визначити потрібно період обертання електрона. Період обертання, період обертання, мабуть, малось на увазі, період обертання, мабуть, малось на увазі протона, оскільки тут летів протон, а тут у нас електрон. Ну, таке буває, тобто нам в будь-якому разі потрібно знайти з вами період. А яка саме частинка, це вже не так важливо, це вже технічні нюанси, які не додивилися наші автори. Добре, отож, ми розуміємо з вами, що влітає частинка під кутом дев'яносто градусів. У попередній задачі я малювала модель цієї задачі, ми бачили з вами, що відбувається рух по колу. В цьому разі у нас сила Лоренца, яка виникає з боку магнітного поля, вона починає діяти на наш протон, на наш протон і закручувати його. Тобто вона стає ще й доцентровою силою. В цьому разі сила Лоренца буде визначатися Q V B, синус альфа, це буде синус дев'яносто градусів, фактично це є одразу у нас одиниця, давайте так напишемо, дорівнює F доцентрове, це M на А доцентрове. А доцентрове. А доцентрове в цьому разі у нас визначається як доцентрове прискорення, визначається як V квадрат поділене на R. От спільний запис у нас тепер перетворюється на такий Q V B дорівнює маса на швидкість в квадраті поділена на радіус. Швидкості скоротилися, і ми з вами бачимо, що звідси ми зараз зможемо щось знайти, що саме те, що нам не вистачає для того, щоб обчислити потім період. Зараз ми це з'ясуємо. Отож, маса на швидкість поділити на R. Для того, щоб, щоб говорити про період, для цього потрібно розуміти, звідки візьметься цей період, період, з яким обертається наш протон. Для цього треба розуміти, що протон, рухаючись по колу, проходить шлях довжиною кола за час рівний періоду. Тобто період – це є час, за який здійснюється один повний оберт. Тобто довжина кола поділена на швидкість, з якою він обертається. Довжина визначається, довжина кола визначається як два пі ар, а швидкість поділити на V. А швидкість, я думаю, що ви здогадалися, ми зможемо зараз визначити ось звідси. Давайте звідси ми зараз знайдемо швидкість нашу, підставимо сюди, і тоді ми розв'яжемо з вами задачу. Підставимо тепер її сюди. Що ми матимемо з вами? Період. Це два пі ар, пишемо. два пі ар поділити на швидкість. Швидкість – це є у нас дріб. Коли ми ділимо на дріб, ми його перевертаємо. Отож, в знаменнику у нас залишається ось це, а маса піде сюди. Радіуси скоротилися, і ми маємо з вами два пі ем на Q, на кю бе. Залишається лише обчислити. Обчислюємо. Т дорівнює два помножити на три – чотирнадцять, це буде шість двадцять вісім. Множимо на масу. Це має бути маса протона. Далі нам потрібно підставити з вами масу, але масу протона ми не вказали. Маса протона завжди стала величина, маса спокою протона мається на увазі один шістдесят сім на десять у мінус двадцять сім кілограмів. І зараз ми її використаємо. Отож, один шістдесят сім, десять мінус двадцять сім, так, кілограм поділити на Q. Q у нас одна ціла шість десятих, десять у мінус дев'ять помножене на чотири, десять у мінус п'ять Тесла дорівнює одна ціла шістдесят три соті на десять у мінус третьому. Але тепер давайте визначимо, які це мають бути одиниці вимірювання. Враховуючи те, що ми шукаємо з вами період, період – це є час, тут має бути секунда. Але звідки ми її зараз візьмемо? Адже тут у нас кілограм, тут кулон, тут Тесла. Давайте визначимо. Кілограм поки що залишається, ми з ним поки що нічого не можемо вдіяти. Тут кулон. Кулон – це є ампер помножений на секунду. Тесла – це є ньютон поділений на ампер на секунду. Ампер помножений на метр. Отож, ампери в нас скорочуються. І що ми маємо тепер з вами? Кілограм поділений на секунду, метр піднімається вгору, ньютон розпишемо, це як кілограм на метр за секунду в квадраті, одразу пишемо його в чисельник. Бачимо, що у нас скорочується секунда, скорочується метр, скорочується кілограми, залишається секунда. Таким чином, ми можемо записати з вами, що ось тут у нас вийшли з вами секунди, або один шістдесят три мілісекунди. Це і буде відповідь цій задачі.
Ми з вами знайшли період обертання протона в магнітному полі.